Усім привіт! Сьогодні я приготую рис для найсмачніших суші. І для такого рецепту мені потрібно рис, рисовий оцет, цукор та сіль і вода. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Найголовніше правильно обрати рис. Цей рис має бути клейким, щоб страва не розвалювалася. Не підійде шліфований, довгозернистий і пропарений. Ідеально підходить круглий рис з високим вмістом крохмалю. Наприклад, жасмін або нішікі. Ну, в принципі, зараз в магазинах продається спеціалізований рис для суші. На упаковках так і пише, що це є рис для суші. Для початку рис треба добре промити. Рис промиваю холодною водою, ось так навіть трішки розтираючи, до 5 разів змінюючи воду, до того моменту, поки вона не стане прозорою. Тепер беремо кастрюлю, варто обирати з товстим дном. Перекладаю наш рис. До 500 грам рису додаю 550 грам води. Вмикаю середній вогонь і чекаю, щоб рис закипів. Як тільки рис закипів, зменшуємо вогонь на найменший, наймінімальніший, який у вас є. Накриваємо кришкою і варимо рівно 15 хвилин. А тим часом підготуємо заправку для рису, для якого я використовую 45 грам цукру, 5 грам солі та 50 рисового оцету. Ретельно перемішую та відставляю у сторону. Пройшло 15 хвилин. Тепер я беру сухе чистеньке полотенце, накриваю кастрюлю і ось так міцно накриваю кришкою. Нам потрібно максимально позбутися вологи, тому в такому стані залишаю на плиті кастрюлю на 7-10 хвилин. Пройшло 10 хвилин, знімаю тепер кришку, полотенце, яке воно все вологе. І ось який у нас зараз виходить рис, до якого вливаю заправку і ретельно перемішую. Як бачите, за рахунок того, що каструля з товстим дном, жодна рисинка не пристала. Гарно вмішуємо нашу заправку у рис. Ось як він красиво виглядає. Каша в нас не утворилася, кожна рисинка окремо і повністю приготовлена. Ось це той ідеально зварений рис для ваших ідеальних суші. Тепер варто переложити рис в окрему посудину або ж на піднос і залишити до повного вистигання. Після чого сміло готуйте свої улюблені роли. Як завжди, приготування дуже просте, неймовірно смачне, а найголовніше, що правильне. Якщо цей рецепт для вас був корисним, не забудьте поставити лайк. Якщо ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Не забудьте написати коментар. І, звичайно, детальна пропорція компонентів, як завжди, буде в описі під цим відео. Усім смачного!